Урсула фон дер Ляєн висловила захоплення рішучістю України впроваджувати зміни навіть під постійними обстрілами і наголосила, що Єврокомісія підтримує відкриття першого кластеру переговорів про вступ.
Україна виконала своє завдання, тепер маємо діяти і ми. Адже процес вступу ґрунтується на заслугах, а Україна заслуговує рухатися вперед.
І лідери також підтримали відкриття переговорів щодо вступу України до блоку Європейського Союзу. І тут, знову ж таки, хочу навести цитату Антоніо Кошта.
Незважаючи на неймовірно складні обставини, український уряд проводить реформи вражаючими темпами. Тому зараз настав час активізувати нашу роботу та просуватися на шляху до вступу до Європейського Союзу.
Час настав, і дуже хочеться, щоб цей вступ не був, знаєте, через п'ятнадцять років. Дуже хочеться, щоб шлях розпочався вже, але традиційно на цьому шляху хтось та намагається вставити нам палку в колеса. Цей хтось традиційно Віктор Орбан, який повідомив, що з місця не зійде, але не дасть Україні доєднатися до Європейського Союзу. Заради цього навіть витратив мільйонні кошти на те, щоб ем, зробити все можливе, щоб в Угорщині недолюблювали Україну. Е, він там всю цю інформаційну кампанію організував е, виключно для того, щоб ем, знайти собі підтримку е, і знайти підтримку своїм, своєму небажанню і нелюбові до України. Але при цьому, знову ж таки, Європейська Рада не змогла одноголосно ухвалити заяву щодо підтримки України під час засідання, але спільну заяву про підтримку України погодили двадцять шість країн-членів ЄС. Зокрема, вони готові продовжувати надавати Україні фінансову допомогу і зберігати цей підхід у довгостроковій перспективі. Ком'юніке не підтримала Венгрія в обличчі Угорщини, в обличчі Віктора Орбана через стратегічні розбіжності Євросоюзу щодо України. Ну і через вето з боку Венгрії решта лідерів ЄС оприлюднила своє рішення у форматі Євросоюз мінус Угорщина. От таким чином вирішили вийти з цього положення. Е, ну і, е, в принципі, нічого особливого не сталося. Віктор Орбан цю позицію демонстрував і раніше. Єдине, що можна сказати, що дуже чекаємо на вибори в Угорщині, які відбудуться у квітні двадцять шостого року. Опозиційна проєвропейська і в тому числі проукраїнська партія Тиса на чолі з Петером Мадяром зараз лідирує з сорока шести відсотками підтримки. З моменту останнього зрізу набрала ще чотири відсотки. Це було два тижні тому. Партія Фідес Віктора Орбана має тридцять шість відсотків, як, власне, і було. Тобто розрив між ними зростає. Звісно, за десять місяців може багато що змінитися, але дуже хочеться вірити, що угорці Як і німці цього року скажуть своє слово. Під час виступу на заході в Білому домі Трамп заявив, що США уклали торговельну угоду з Китаєм, проте жодних подробиць цієї самої угоди він чомусь не навів. Можливо, саме тому Китая не буде на Бріксі, але це не точно. Також, власне, угоду Трамп анонсував і з Індією. Бачите, знову два паралельних трека. Про те, про що я розповідала вам на, в попередній годині. Китай і Індія, які намагаються між собою зрозуміти, хто з них все ж таки сильніший, демократичніший, ну або, в принципі, хто має управляти цим самим світом, і в тому вони не сходяться. Так от, з Китаєм, як сказав Дональд Трамп, угода підписана, ну а з Індією має бути підписана найближчим часом. Ми лише вчора підписали торговельну угоду з Китаєм, у нас плануються чудові угоди. Ну, ми не сумніваємося в тому, що у Дональда Трампа всі угоди чудові, тому що він вважає себе королем угод, я нагадаю. І, можливо, буде угода з Індією дуже велика. Ми відкриємо Індію для американського бізнесу. У рамках китайської угоди ми починаємо відкривати Китай для виробників у Сполучених Штатах. Я нагадаю, що буквально скільки місяць тому Дональд Трамп грозив Китаю санкціями в сто тридцять сім відсотків і говорив про те, що всі компанії, які виготовляють свою продукцію в Китаї, поставляють її в Сполучені Штати, будуть мати дуже великі проблеми в Сполучених Штатах. І тоді всі переживали через те, що, не знаю, там телефони або комп'ютерна техніка, або комп'ютери, або планшети зараз просто виростуть в два-три рази в ціні, тому що погрози лунали до п'ятисот відсотків, здається, обкладеннями митами товарів, які виготовлені у Китаї, будуть поставлені в Сполучені Штати. Аж тут раптом виявляється, що проблем немає і що Штати, підписавши угоду, відкривають Китай для Америки. Ем, можливо, саме тому е, той смартфон, який планує випускати Дональд Трамп, який буде називатися Трампофон, ем, з сайту зникла згадка про те, що цей новий Трампофон буде зроблений в Америці. Е, справа в тому, що до цього моменту, до підписання угоди з Китаєм, така згадка була. І на всіх банерах, на всіх сайтах, на кожній сторінці було написано «Made in ю ес ей», виготовлено в Америці, а тепер ця згадка чомусь зникла. І цей новий трампофон більше не зроблений у США. Сайт Trump Mobile видалив всі згадки про це. Зокрема, зник і банер на головній сторінці з написом «Зроблено у США», випуск телефону і запуск власного мобільного оператора раніше анонсував холдинг Трампа, який керує, яким керують діти Трампа.
Тоді стверджувалося, що новий смартфон будуть збирати виключно в Сполучених Штатах. Проте, як мовиться в матеріалі, обіцянка з самого початку викликала великі сумніви, оскільки навіть американські виробники смартфонів рідко збирають свої пристрої всередині країни. Трамп дійсно вважає, що смартфон на зразок айфона можна виробляти у США, але, як неодноразово зазначав той же Тім Кук та інші представники галузі, це практично неможливо. Крім видалення даних про те, що смартфон зроблений виключно у Сполучених Штатах, внесли зміни і в опис характеристик цього самого телефону. Спочатку говорилося, що у трампофона амолед-екран з діагоналлю шість цілих сімдесят вісім дюйма, а зараз вже вказано, що шість цілих двадцять п'ять дюйма. Також не згадується обсяг оперативної пам'яті, хоча раніше йшлося про дванадцять гігабайт. Ну і під час запуску проекту також стверджувалося, що продаж стартує вже восени цього самого, у вересні. Да, у вересні планували запустити трампофон. Зараз на сайті просто говориться пізніше цього року. Не те, щоб я, знаєте, прямо стежила за новинками в світі е, мобільних технологій і чекала на випуск е, айфона Трампа, але, ну, давайте все ж таки поглянемо на цю історію з іншої сторони, тому що коли президент Сполучених Штатів виходить і каже, що це буде виключно телефон, який буде виготовлятися, збиратися в США, а потім прибирає цю згадку і каже про те, що вони відкривають, відкривають китайський ринок для Америки, хоча, здається, китайський ринок для Америки був відкритий і до Трампа, і буде відкритий після Трампа, але тим не менше. А ці угоди, анонсовані а, Трампом, я так розумію, вони ще будуть передані і Європі, тому що там також Євросоюз отримав нову торговельну угоду. А, сьогодні ми отримали новий документ від США для подальших переговорів. Наразі ми його аналізуємо, сказала глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на прес-конференції за підсумками саміту ЄС за участю лідерів всіх двадцяти семи країн. І сказала, що ЄС готовий до укладання угоди, але водночас готується до того, що задовільної домовленості або там гарної домовленості е, можуть, в принципі, і не досягти. ЄС має у запасі мита на десятки мільярдів євро у відповідь, у разі чого, і може запровадити їх, якщо угоди не буде досягнуто.